Безпека наших дітей, особливо в даний час, в час повномасштабної війни, яка в нас триває, незважаючи на всі перипетії, які зараз відбувають, вона відбувається, вона повинна бути на першому місці, і вона на першому місці як для поліції, так і для територіальних громад, і для ДСНС. І дійсно хочеться сказати, я дуже радий, що в нас вже другий раз, другий етап пілотного проєкту з Баришівською громадою ми розпочинаємо. Це саме вихователь безпеки. Як на мою думку, то це дуже гарний проєкт в тому, що наближення саме працівників, які відповідають за безпеку безпосередньо в школі, і які є, скажімо так, і партнерами поліції, і партнерами територіальних громад, і партнерами освіти, і партнерами ДСНС, і можуть десь підказати, десь допомогти, десь дітям порадити, перебуваючи в школі після відповідного навчання. Це дуже позитивно. І я вважаю, що даний проект треба розвивати, і дуже дійсно вдячний і громаді, і всім представникам за плідну співпрацю і роботу в цьому напрямку.
Хочу сказати також, що діти – це наше майбутнє, і безпекова складова їхнього навчального процесу, їхнього побуту – це основа для національної поліції, для ДСНС, для освіти, також і для голови, ну, для Баришівської ОТГ. Такі проекти будемо підтримувати всі ми разом і розвивати. Я думаю, що два – це не показник. Ми підпишемо набагато більше меморандумів, які будуть сприяти безпеці нашого молодого покоління, так як я повторюсь, діти – це наше майбутнє.
Тому ми повинні все зробити, щоб діти знаходилися.